Всім привіт! Сьогодні у нас буде паперова розпаковка. <clears throat> Давайте ми розпакуємо перший пакетик. Давайте ми сьогодні зробимо яку розпаковку? В якому стилі? Давайте в жовтому. Так, перший пакетик жовтий був вибраний. Отакий. Другий, давайте тут. Мені здається, тут найбільше жовтого, тому що інакше все зелене, рожеве. В скейтах жовтого і жовтого тільки отаке вікно, там де вікна. Так, ну і нова наша колекція. Це <clears throat> отака. Ну, я взагалі розмальовувала жовтим тут оцей, тому мені здається, що це буде оце. Там, де типу 1, 1, 1, 3. Я просто протупила трошки. Я пошутила цей прикол. Так, і перша наша колекція це буде новорічні кулі. Отак вони виглядають. От. І давайте відкривати будемо. Так, тут наші пакетики. І от пакетик новорічна куля. Так. Стоп. А, вона, походу, переклеїлась. Так, і тепер. Так, і під номером 6. Ой. Ой, вона приклеїлась до руки. Так, і наступний. Наступна колекція аксесуари на волосся. Так, аксесуари на волосся. Це у нас такий пакетик. І у нас тут є підкривашка. Підкрили. Ой, падло.
Стоп. Там, походу, нічого нема. Як я могла так поступити? А ні, є заколочка. Отака, типа зривчик. Вона зриваюча. Один. Бляха, знаєте, що я поняла? Опа. Все. Так, ну і тепер колекція. До речі, моя улюблена поки що. Ні, ну моя улюблена це буде нова, тому що вона прям дуже прикольна. Хто дивився перше відео, то знає, чому вона прикольна. Так, у нас що, так сказати, він що вивалився? А, так. Фух. Отакий. Так, і вгадуємо, де номер два. Мені здається, що тут, може, тут типу номер один. Та два. Все. Ну і наша нова колекція це зошити. До речі, для неї прям іконочка та ложка. Не буде прикольно. Так. Оце для мене. Ой, ми, походу, одну сторінку пропустили. Так. Відкриваємо. Тут, до речі, у нас ззаді отакий пергамент. Ну, я його не можу відкрити. О! Так, і що у нас тут знайшлося? О, такий красивий зошит. Під номером 3. І на цьому все. Я надію, що вам сподобалося це відео. І заходьте, будь ласка, до мене ще на канал. Я буду дуже рада і буду робити для вас нові колекції. До речі, пишіть в коментарях, які можна зробити колекції.